Mitsubishi 170 в хорошому стані. З трьохточкою, з боковим циліндром. Показую стан резини, дивіться. Резина просто ідеальна. Bridgestone, його рідна, що задня, що передня. З гідроусилителем. Фреза в хорошому стані. Ножі, будь ласка, всі є і не треба міняти, лише робити. Так, по мотогодинам у нас 932 мотогодини. Так, зараз стартанемо. Так, де то у нас вихлопна? Так, не пікай. Так, щоб не поїхав. Так. Прекрасно працює. Без димка.